Ролик знятий спеціально для каналу Exist ua. На даному сайті замовив ось таке мастило. Ось його артикул демонструю. Ось. Total Quartz двісті тринадцять шістсот дев'яносто сім. Нам необхідно було п'ять з половиною літрів, тому замовилась баклажка п'ять і окремо один літр. Змінювати будемо на автомобіль Mercedes-Benz C сто вісімдесят з мотором один і вісім бензин дві тисячі четвертого року. Мастило вже відповідно злилося у нас. І зараз просто також замінений вже був масляний фільтр по регламенту. І зараз будемо заливати наше чисте мастило. Тому беру наше мастило, його відкриваю. Є ось така тут пробочка. Її відкручуємо. Зверху ще така є захисна пробочка, як в олії, ту, яку ми самі споживаємо вдома. Ось так вона виглядає. І заливаємо через лійку в мотор. Все, мастило, можна сказати, що заляте, але я зараз візьму по щупові перепровірю, бо може бути таке, що технічна документація підбрехала і може той пів, той літр не, не, не знадобиться, але зараз побачимо. Так, відповідно, доляв ще пів літри і тепер вже рівень по щупу. Тому наразі можна рахувати, що заміна мастила відбулася успішно. Дякую Exist і всім успіхів!